Доброго дня, дорогі друзі! Як ви бачите з відео, сьогодні прислали майстри. Ми закінчили монтувати будинок з накритим дахом в комплектацію під оздоблення. Така комплектація у нас коштує $350 метр квадратний. Це село Старосілля, Черкаська область. Значить, дивіться, що входить в цю комплектацію. На даному етапі фундамент, змонтований каркас будинку з СІП панелей і накритий дах як будинку, так і тераси. Загальна площа цього будинку склала 95 квадратних метрів разом з терасою. Обійшовся він замовнику 33 тисячі доларів. Це з матеріалами та роботою. Так що, друзі, кому цікаво, теплі якісні будиночки дуже швидко та якісно будує компанія Сіп Буд. Можете зателефонувати мені за номером, який ви бачите на екрані. Дякую всім за увагу. Мирного неба!